Діва. Що чекає діву на жовтень? Діва на жовтень. Що чекає діву на жовтень? Діва на жовтень. Що чекає діву у жовтні? М. Діву чекає якийсь новий розвиток, новий етап. Діва просто впевнена в собі, і вона може йти вперед, ризикувати. Робота чекає на діву, і гарна робота чекає. Заробіток. Діва, що заслужила, то й отримає. Отримає заслужену нагороду, процвітання, мир. Може, в отпуск поїде відпочивати. Мінлива ейфорія буде. Так думаю, що є якийсь гіркий опит по любові. І бажано цей гіркий опит згадати, щоб знову не остатися в заточенні. Я думаю, що у вас вже таке було колись, що ви були е, у когось закохані, потім не знали, як з цим справитися, і були так, як в оточенні, в якійсь павутині, в якомусь такому, е, як в стані закритому, що ви не знаєте, як з нього вибратися. Дивіться, не попадіться знову в цей стан. Будуть невеличкі трати, але є надія на успіх, кар'єрний зріст. Але для цього треба буде поборотися, пройти якісь іспити і все виконувати так, як підказує вам серце, без всяких обманів.